Доброго дня! Мене звати Маргарита Миколаївна Якуніна. Сьогодні розглянемо тему «Режим майбутнього школяра». Школа пред'являє першокласнику великі вимоги. Дитина включається в систематичну навчальну працю, у неї з'являються нові обов'язки і турботи, їй доводиться довго перебувати без руху. Організовуючи режим для дитини, батьки можуть успішно підготувати її до навчання в школі. Для дітей правильно організований режим – умова не тільки збереження і зміцнення здоров'я, але й успішного навчання. Режим – це раціональне і чітке чергування сну, їжі, відпочинку, різних видів діяльності протягом доби. Розглянемо докладніше складові частини режиму. Сон має величезне значення в підтримці працездатності першокласника. Для дітей шести-семи років достатня тривалість сну десять-дванадцять годин. Недостатня тривалість сну шкідливо впливає на нервову систему дитини. Знижується діяльність кори головного мозку у відповідь на роздратування. Але для повноцінного відпочинку центральній нервовій системі і всього організму важливо забезпечити не тільки необхідну тривалість, але й достатню глибину сну. Для цього потрібно наступне. Привчити дитину лягати і вставати в один і той же час. Коли дитина лягає спати в певний час, його нервова система і весь організм заздалегідь готуються до сну. Час перед сном повинен проходити в заняттях, які заспокоюють нервову систему. Це можуть бути спокійні ігри, читання. Перед сном необхідно провітрити кімнату. У момент засинання дитини, також під час сну, потрібно створити спокійну обстановку, усунути яскраве світло, вимкнути телевізор, перестати голосно розмовляти. Дитина повинна спати у просторому, чистому, не дуже м'якому ліжку. Харчування. Їжа дитини потрібна не тільки для вироблення енергії та відновлення зруйнованих в процесі життєдіяльності речовин і клітин, але й для побудови нових клітин і тканин. В організмі дитини процеси росту відбуваються особливо інтенсивно. В їжі повинні міститися в правильному співвідношенні всі речовини, які входять до складу тканин людського організму. Тобто білки, жири, вуглеводи, вітаміни. Білки, що містяться в молоці, м'ясі, рибі, яйцях, основне джерело матеріалу для побудови тканини. Жири для покриття енергетичних витрат, з них утворюється жирова тканина в організмі, але надмірна кількість жиру в харчуванні веде до порушення обміну речовин. В їжі дітей повинні міститися жири тваринного і рослинного походження. Вуглеводи наявні в крупах, цукрі і в основному забезпечують організм енергією. Вітаміни сприяють нормальному росту, розвитку, життєдіяльності організму.